Щорічно з першого по сьоме серпня проводиться Всесвітній тиждень грудного вигодовування. В цей час прибічники саме грудного вигодовування в усьому світі ведуть особливо активну агітацію і роз'яснюють майбутнім батькам, як важливо, аби їхня дитина перші місяці свого життя вживала саме материнське молоко. Перший тиждень серпня оголошено тижнем сприяння грудному вигодовуванню і в Україні. Проте, стверджує завідуючий міським пологовим будинком Роман Кит, інформаційна робота, спрямована на те, аби мами якнайдовше годували дитину груддю, проводиться завжди.
Питання інтересне, питання древнє, і актуальність її полягає в тому, що з моменту зародження життя на землі, з моменту виникнення людини, це питання стояло. І завдяки грудному вигодовуванню людство як рід біологічний живе і здравствує до цієї пори. Наскільки воно актуальне? Актуальне тим, що, по-перше, воно природне, дано природою і Богом. По-друге, воно завжди під рукою. По-третє, саме корисне і створити аналога сто відсотків неможливо. По-третє, воно саме безпечне і саме дешеве. З моменту зачаття людина розвивається в організмі мами. В організмі мами вона їй тепло, ситно, приємно, спокійно, але рано чи пізно вона приходить в наш жорстокий світ. Приходить світ і стикається з навколишнім середовищем. Навколишнє середовище, по-перше, це, якщо брати з моменту народження, це світ мікроорганізмів. Ми живемо в світі мікроорганізмів. В кожної людини є маса, тисячі мікробів, вірусів, ракові клітини, туберкульозні клітини, але вони не розвиваються тому, що імунна система їх пригнічує. Ми їздимо в автобусах, в метро, літаємо в літака, літаками виходимо на величезні шоу, де збирають тисячі людей. І тим всім дихаємо. Ми повинні мати імунітет, захист від цього, щоб стати повноправним фізичній в розумінні людиною, ми повинні мати імунітет. Ніхто, крім мами, імунітет нам не дає. І ну, перше прикладення до грудей, перші каплі молозива, грудного молока дають мікроелементи, ферменти, гормони, другі біологічні субстанції, які формують імунітет дитини, для того, щоб вона в нашому світі жила нормально і здорово.
Інколи приходиться переконувати, так, переконувати приходиться, тому якщо те, якщо то повторні якісь пологи і є бабусі, мамусі, які вже рекомендують, які вже якась думка є, то наша задача, так, звісно, це ми маємо переконати і маємо довести, що це працює.
Аби виявити групу дітей, у яких є протипоказання до грудного вигодовування, в перший день після народження у малюка беруть усі необхідні аналізи, в тому числі на несприяння лактози, перевіряються алергічні реакції. Та, на щастя, відсоток дітей з протипоказаннями досить малий.
Багато дітей є, які не можуть сприймати материнське молоко, яким протипоказане материнське молоко, які по якихось причинах захворювань дитини мами не можуть приймати молоко, фізично не можуть висмоктувати його з грудей. Є ряд захворювань, при яких потребується корекція, то ви чули, муковісцидози, там всякі порушення білкового обміну новонароджених. Тому е, штучне вигодовування виникло за потребою, за медичною потребою. Але я ще раз говорю, воно не може бути альтернативою грудного. Якщо стоїть питання або-або, то однозначно повинно бути грудне вигодовування.
Сучасна медицина стверджує, материнське молоко – це єдина їжа, яку має вживати дитина. І це не данина моді.
Є теоретична медицина, де можна говорити все. Є практична, то, що бачиш, то, що чуєш. Я не думаю, що то є данина моді, то особисто я при своїй впертості, консерватизмі підтримую, оце підтримую, от бумажну е, реформу, ти всі ні, то абсолютна безглуздість, там працює людина, яка не працювала в практичній медицині.
Більшість молодих батьків також впевнені, годувати малюка грудним молоком – єдино правильний шлях.
Через півроку вам захочеться там працювати або щось таке, і ви переведете дитину на штучне вигодовування.
Ні, точно нема такого. Ч- Мінімум через років два.
Адже завдання свідомих батьків – зробити усе можливе, аби їхня дитина росла здоровою. І вигодовування молоком матері чи не найперший крок на цьому шляху.